На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери державних установ, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І, як завжди, починаємо спочатку із тендерів Києва. У робочому офіс Кличка куплять нові килимові доріжки. Верховний суд збирається відремонтувати теплопункт за два і три мільйони гривень. Державний Приватбанк витратив триста шістдесят чотири мільйони гривень на дев'яносто шість броньованих авто для перевезення грошей і цінностей. А відділення Приватбанку на Музейному провулку оздоблять за сім і вісім мільйони гривень. За харчування учнів від першого до четвертих класів Дніпровського району заплатять тридцять і шість мільйонів гривень. Київський офіс управління справами Міноборони за дев'ятсот тисяч гривень купить нові меблі. За утримання місцевих доріг Київщини заплатять один і шість мільярди гривень. Поліцейським Києва за три і чотири мільйони гривень куплять нові комп'ютери. Київпастранс готовий заплатити чотириста дев'яносто три мільйони гривень за п'ять трамвайних вагонів. Київський офіс Пенсійного фонду вкладе сімдесят чотири і вісім мільйони гривень у оновлення програмного забезпечення. Київавтошляхміст придбає триста тридцять пар захисного взуття для своїх співробітників. На Троєщині майже за сто вісім мільйонів гривень відремонтують дитячий садок. У Деснянському районі Києва за один і вісім мільйони гривень встановлять межі природно-заповіднього фонду. А тим часом ми переходимо до тендерів столичного регіону. Чабани вкладуть один і два мільйони гривень у дрони для зе ес у. А також Пісківська громада хоче купити тридцять п'ять еф пі ві дронів. У школі на Відрадному за один і чотири мільйони гривень відремонтують дах. Педагогам із Петропавлівської Борщагівки куплять ноутбуки за один мільйон і сто двадцять тисяч гривень. Білоцерківську лікарню номер два за вісім мільйонів гривень підключать до дизельного живлення. Богуслав вкладе кошти у визначення меж історичних ареалів. Згурівка вкладеться у ремонти доріг. Аеропорт Бориспіль готовий заплатити за газ тринадцять і сім мільйони гривень. Понад один кілометр доріг на Бориспільщині відремонтують за двадцять п'ять мільйонів гривень. У Віті Поштовій реконструюють сільраду. Буча витратить чотири і два мільйони гривень на автоцистерну для перевезення води. У двох ліцеях Узина за понад дев'ять мільйонів гривень збудують захисні споруди. Детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати у текстовому варіанті на сайті КиївВлада. Шукайте посилання у описі.